Доброго дня. Коротенька тема цього відео: чим відрізняється пізньоосіння посадка від ранньовесняної. Урожайність ви отримаєте ту саму, але сроки дозрівання ягід будуть різні. Якщо ви посадите зараз, встигнете посадити зараз там, до заморозків, до морозів, тобто, щоб ви розуміли, полуниця до плюс 5 градусів ще росте. Якщо плюс 8, плюс 10, вона ще приживається, корінь добре росте. Не так добре росте листова маса, а корінь росте до плюс 5 градусів. Він і потім росте, але вже дуже, ну, дуже слабенько. А от вище 5 градусів тепла корінь добре розвивається. І того, якщо ви посадите зараз, ви отримаєте урожай, надранній урожай. Ягід буде мало, вони просто раніше достигнуть. А якщо ви посадите весною, буде той самий урожай, тільки на 2-3 тижні пізніше, так як весною буде пересадка рослин, і вона получить невеличкий стрес, і тому така буде затримка. І ще хотів би показати, що в мене є на залишку, може комусь ще потрібна розсада. Це так на всяк випадок. Клері буде десь півтори сотні, можливо, дві. Ось таке коріння. Ось таке бомбезне попадається. Тобто вибиратимемо найкращу, найсильнішу. Так, клері. Півтори-дві сотні. Азії можна вибрати тут небагато. Не скрізь добре коріння. Пару десятків можна вибрати. Полки пару десятків. І купчихи. Купчихи буде трохи більше, штук 50. Ще є ось в таких касетах Азія. Ось таких 200-грамових касетах. Корінь. Ось такі коріння маємо. Дуже сильна розсада. Гарний урожай дасть. Ось така буде дорожче. В тих касетах віддам уже по уценьонці, як так сказати, по 8 гривень. Та піде. Ця буде по 15, якщо така, кому потрібна гарна розсада. Ось така сильна. Ця Азія буде по 15. Тут у мене є раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять десятків. 5 десятків ось такої Азії шикарної. А ще почав викопувати копану розсаду. Ось таке коріння вже наросло. Зараз відмию.
Біленьке, молоденьке коріння. Ось такий вигляд має після відмивки. Таке гарнюсіньке. Тобто всі лишні листочки, всі лишні корішки обриваються. Ось така готова до посадки копана розсада. Ось така розсада буде по 7 гривень. Якщо кому багато, від 200 штук, буде по 5 гривень. Кому цікаво, пишіть, замовляйте. Розсади ще трохи є. Копанки, до речі, тисяча півтори, можливо, буде. Так що не зволікайте, хто ще не встиг посадити. Чекаю вас в Вайбері або дзвоніть. До зустрічі!